Бля, хорошо горим. Слушай, заебись.
Да.
Сейчас, походу, всю ленту придется выпускать.
Это тоже красиво.
Що там у вас?
А, Горем.
Иди сюда. Горим. Блиндаж горить. Сука. Второй раз за неделю.
Ух ты, как красиво вообще.
Сейчас, секунду.
Вот это да, это вот, я понимаю. Это романтично вообще.
Романтика війни.
Эстетика. Вьюга наша благодать.
Так. СВД, не бачиш, вона має в тому кутку стояти. Подай її мені.
Ось стоїть. Та нормально, до огня тут ще далеко.
Алло. Давайте передавайте вещи, я второй блиндаж перенесу.
Врагі сожгли родную хату. Сьогодні пікнік, костер, по м'ясу і шампура вже побігли. Наші опоненти мангал такий хороший розпалили.
Ой.
Сволочі. Ех.
А земелькою не пробували його?
Не помагає.
Ахуєть.
Воно ж то огонь, основний жар там, з той сторони, блядь.
Правильно, кстати.
Я думаю, одна граната такий вогонь не зіб'є.
Не, граната тут не поможе.
Поможем.
Люди.
Погодь! Да я, блядь, короб забью, а потом.
Хай вийдуть звідти.
Вот так вот и работаем.
Хай вийдуть звідти.
Костер, природа, літо, романтика нах.
Да, такого в нас ще не було з тобою.
Ага. Ну, все буває в перший раз.
За всю нашу буремну молодість.
Давай, ребятка, відійдемо, попробуємо гранатою затушити.
Ща, секунду, дай я в короб да улу... ленту уложу.
Дайте йому добити короб.
А то...
Цинк у тебе пустий.
Не, я сейчас его тоже вытягивать буду.
Давай його сюди, той цинк.
Бери, дорогой, ты себе еще нарисуешь. Водичку. Так, чашку не трогай.
Та ладно.
Та ладно. Це вам там собі каву ще можна зробити, а нам де?
Так, а тобі що, сложно вийти по радійки на мене сказати, що кип'яточку надо?
Так, ребят, давайте.
Чи я кип'яточку тобі пожалію? Странний ти, однак.
Прямо в костер її кидай, блядь.
Прямо в костер.
Не, стань, вставай на ступеньку.
Подожди, подожди.
О, попал. Но не помогло.
Я ж казала, одна не поможе. Якби їх десяток туди зафігать.
Ну все, ребятка, я вам тут нічим не можу допомогти.
А мясо и шампура. Дай мяска, а.
Так надо за м'язком вперед іти, блядь.
Пошли.
За дічу, сука. Тварі.
Блядь, другий раз за сьогодні посадка горить. Що там?
Що передавав по передньому краю, усилена пильність.
Коли при появі будь-яких незнайомих осіб вогонь відкривати без попередження. Всі вона наявними засобами.
Ну, капает что.
Синтетика з мішків, я думаю, тече. Пластик.
Да.
Ближе до выхода давай лучше. Стой. Не под цей фигней металлической, а то мало ли.
Да. Просто там земли нету. Сука. Это можно сгасить. Это, надеюсь, пустые цинки, бля, здесь лежат.
Де хто б туди поклав повні.
Сука. Пиздец.
Ми ще тут, суки.
Вони думають, що, може, ми втекли від вогню.
Хай думають.